Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні у нас буде дуже насичений випуск, є багато різноманітних новин. Почнемо ми з цифр, які назвав Зеленський, власне, по втратах в Україні, також на просто шокуючу реакцію народних депутатів, які не стримались і навіть використовували нецензурну лексику після почутого, а також багато різних заяв, які показують, що починається якась така собі протистояння між центральною та місцевою владами. І ще багато цікавого про ТЦК, бо видно, що з однієї сторони їх хочуть відбілювати, а з іншої сторони вони роблять все для того, щоб самим себе очорнити. В загальному дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас за таку підтримку і погнали. Отже, на початок Зеленський давав інтерв'ю американському, я не знаю, блогеру чи це журналіст Пірс Морган. Він в нього виступав, дуже багато всього там говорив. І на війні з РФ загинуло приблизно 45 тисяч українців, ще 390 тисяч поранені. Цифри, так, ну я не знаю, при цьому він говорить, що військові РФ втратили 300-350 тисяч людей, ще 50-70 тисяч зникли безвісти і 600-700 тисяч росіян поранені. Тобто в нас виходить так, що приблизно там на одного вбитого українця приблизно 10 поранених, а в росіян виходить, що на одного вбитого росіянина 2 поранених. Я не знаю, чи може бути така статистика. От, але є в нас вже одразу ж пряма відповідь народної депутатки України Анни Скороход. Давайте послухаємо, бо видно, що вона просто не стримувала емоцій при таких цифрах.
Раджу президента перестати слухати долбів, от, і вимагати, щоб йому давали достовірні дані. Більше того, краще не озвучувати людям цифри, ніж озвучувати той бред, який озвучується.
А хто йому бреше?
Ну, хто йому бреше? Хто йому доповідає по цифрам, хто йому доповідає по втратам. Ви знаєте, якщо порахувати, от у нас на одного пораненого українця 17 поранених російських, у нас на одного загиблого українця 10 загиблих російських. Так би так було, то в нас би росіян вже давно не було б.
Ну так, 1 до 10 втрати, судячи з тих даних, які оприлюднив президент.
Да, це бред.
І справді, ну бо якось виходить, що завжди на будь-якому напрямку, скажімо так, в росіян там більше і техніки, більше боєприпасів в рази і так далі. І чисельно їх також більше. При тому тут виходять якісь такі цифри, і тут Анну Скороход, яка, нагадаю, вона є народним депутатом України, тому я думаю, що вона не іпсошниця, як мінімум, так, і питання досить актуальне. Тут, знову ж таки, що думаєте з цього приводу? Бо її слова, знаєте, так, взбодрили. Взбодрили. Далі. Виліз в нас, вийшов, вибачаюсь, в ефір секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Костенко, який говорить наступне.
ТЦК – це орган, який в першу чергу оформляє людину, яка там прийшла, да, на службу, прийшла чи її там доставили. А доставкою, там, питаннями залучення, мотивації займається місцева адміністрація, ну, уряд в цілому. Тому що нас зараз все скинули на ТЦК займатися. А ТЦК взагалі воно потрібно по закону, це тобі привели людину, ти її оформив, там, провів ВЛК і направив військову частину. Але, ще раз кажу, політично всі самоусуваються, і всі шишки летять на ТЦК, і вони вимушені робити те, що вони роблять. Я точно їх не підтримую в цьому, я багато критикував і говорив про те, що такі методи вони точно не працюють, але у них немає іншого вибору, тому що всі інші усунулись. Військове керівництво, політичне, військове і військово-політичне і політичне усунулося від питань мобілізації, бо воно досить
От, Костенко ніби говорить правильні речі в цьому випадку, конкретно в цьому випадку, що стосується того, що умовно там все скинули на ТЦК. Але я не погоджуюсь з тим, що вони мусять це робити, і от їм не оставили шансів, їм не оставили варіантів. Бо я впевнений, що займатися їх звичайним людоловством і бусифікацією, про що ми, звісно, також зараз поговоримо, бо це виявляється російське ІПСО. Я впевнений, що їх точно ніхто не заставляв. Ну і в такому випадку тут вже робиться якась вибір, знаєте, людський такий вибір між добром і злом. Чи викрадати людей і вести їх в ТЦК, чи не робити до цього, а якби повертати місцевій владі, там, центральній владі їх обов'язки займатися мотивацією добровольців і взагалі людей приходити в ТЦК. Але вибрали інший шлях, вибрали просто звичайний відлов людей. І це, до речі, незаконно вже скоро буде, якщо ви не знали, бо начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Саранцев заявив, що терміни бусифікація і людолови мають зникнути з лексикону українців, бо це елементи російського ІПСО. Ось так от. Тобто говориться про те, що терміни бусифікація і людоловство мають зникнути, але ніхто, знову ж таки, не говорить ні слова про те, що мають зникнути такі явища, як бусифікація і людоловство. Те, що нікуди не дінеться. Якщо це почати називати по-іншому, то це, знаєте, буде як в Рашці, коли вибухи називають хлопками і так далі. Бо в нас, ну якби в Україні те, що відбувається, і оці всі заяви про те, що треба називати чорне біле, а біле чорним, це точно ні до чого хорошого не приведе. А на жаль, зараз якось так це виглядає, що в нас хочуть, щоб чорне називали біле, а біле чорним. От і все. І знаєте, війна – це мир, а мир – це війна. От приблизно десь туди ж це йде. Далі, наступне також, бо Костенко давав досить таке широке інтерв'ю, і він також згадав за ухилянтів. І зараз також послухаємо, в що впираються в нас ухилянти і робота з ухилянтами так званими. Але чомусь, до речі, бачимо, що той самий Саранцев такі терміни, як зйобки, ухилянти, зрадники, мамині черешні і так далі, він не спішить говорити, що це російське ІПСО. Це, напевне, придумано справжніми патріотами. Але давайте вернемось до Костенка.
Уряд нічого не робить, не із цих 6 мільйонів, там друга цифра, мабуть, менше трохи називалась, але в цілому на них всіх, я ще зараз не пам'ятаю, але якщо я не помиляюсь, навіть мільйона протоколів немає. Набагато менше. Це означає, що уряд просто самоусунувся і нічого не робить для того, щоб ці люди з'явились в полі зору, для того, щоб вони заплатили штрафи, для того, щоб їх побачила система і якось почала з ними працювати. Це не означає, що їх там брали, там, в бусики засовували, їх потрібно, вони б стали видимі. І як мінімум у них там були б проблеми, там, вони там карточки були б заблоковані або ще щось. І потім би вони уже з ними далі можна було працювати. Але це ж політично дуже негарно виходить, що робити обмеження для людей. Уряд
От бачимо, що ну, все виглядає, як виглядає. І що тут також можна сказати? Що з однієї сторони, ніби Костенко говорить про те, що уряд нічого не робить, що влада нічого не робить, ні центральна, ні місцева, але при цьому давайте не забувати, що у всьому винні кляті ухилянти. Далі, наступне. Для військовослужбовців ТЦК планують розробити правила поведінки щодо поводження з військовозобов'язаними, розповіли в командуванні сухопутних військ ЗСУ. Створити такі правила планують впродовж лютого, і вони будуть обов'язковими для всіх, але аби надалі не допускати порушень прав людини і не збурювати суспільство. Знаєте, друзі, що я вам хочу сказати? Що не треба видумувати нічого нового. Достатньо буде просто, щоб ті самі працівники ТЦК почали поважати Конституцію України і, як мінімум, Кримінальний кодекс, коли вони б'ють, викрадають, незаконно утримують і так далі. А взагалі, знаєте, з такої основи основ, ну, Конституція України. Я впевнений, що її багато хто не читав. Бачите, це така дуже маленька, але дуже цікава, хороша книжечка, яку раджу, в принципі, всім мати, і було б непогано її знати. Вот. Це на паузі зараз. Оце. Але давайте, що тут є дуже цікавого. Стаття номер 3. Людина і її життя і здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Ви чули про таке? Бо я чую тільки навпаки, що в нас зараз дуже багато людей говорить про те, що цінність життя, воно стоїть нижче, ніж цінність держави, землі і так далі. От. Права, свободи людини та їх гарантії визначають зміст і самоврядованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. І, в принципі, ТЦКшників точно так само. Далі, також дуже цікава стаття номер 17. Тут вона досить велика. Я думаю, це також вже всі чули, але це також можна додати в оті правила для ТЦКшників, знаєте, які хочуть створити. От, це щоб не говорили, що я іпсошник, це написано в Конституції України. Далі. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу. Ще раз зачитати, чи я думаю, тут достатньо цього. Не можуть військові формування і Збройні сили України ніким бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тобто, якщо бусифікація, викрадення, оці тримання там в підвалах і так далі, ви чимось виправдовуєте, то ви виправдовуєте порушення Конституції України. Далі, також нардеп Сергій Євтушок говорить наступне. Так? Це, бо ми чітко розуміємо, що вся оця інформація, яка стосується створення там якихось нових правил, введення якоїсь відповідальності за мобілізацію незаконну там, або за бусифікацію і так далі, це все ніколи в житті не буде працювати, допоки не буде політичної волі і допоки не почнуть садити тих, хто вже просто зараз створює ці самі кримінальні правопорушення. А тепер давайте послухаємо народного депутата України Сергія Євтушка.
Ви пригадаєте історію, коли у вас в ефірі я озвучив, що є відповідні ТЦК, СП, які мають в своєму розпорядженні автомобілі, які обладнані ребами або глушилками, так би мовити, які глушать мобільний зв'язок. То саме цей ТЦК на Рівненщині славиться своєю, скажімо так, зухвалістю, дерзкістю і всім іншим. І саме в цьому я тоді не назвав, зараз я можу говорити, що саме тут до сьогоднішнього дня, від того моменту, як я назвав, що працює автомобіль, бус з такими системами, до сьогоднішнього дня вона працює і далі.
Ну, тобто, бачимо, що на фронті не вистачає ребів, зате в ТЦКшників реби є. Для того, щоб люди, яких вони ловлять і кидають до себе в автівку, не могли зв'язатися зі своїм адвокатом, зі своїми рідними і взагалі не могли отримати якоїсь допомоги. Ну, це клініка, знаєте, це просто клініка. І розказувати тут про якесь ІПСО немає абсолютно ніякого сенсу. Це все говорять народні депутати України. Якщо в когось є претензії до почутого в цьому відео, можете звертатись до народних депутатів України. Друзі, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде насправді дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.